Громада Львова подарувала військово-медичному клінічному центру новий автомобіль швидкої допомоги. Небайдужі люди зібрали 750 тисяч гривень, а спеціалісти львівського електронмашу виконали унікальне замовлення. Випробування на Яворівському полігоні довели, що машина відповідає всім вимогам військових медиків.
Машиною можна перевозити вкрай важких пацієнтів, які перебувають на штучній вентиляції легень. Машина укомплектована апаратом штучної вентиляції легень, балон для перенесення. Вистачає на годину часу, можна його окремо з машини витягувати. Кардіомонітор, кисневі балони 2, лініомат, амбушка, дефібрилятор, комірці шийні для транспортування.
Цей автомобіль – поєднання традицій та сучасних технологій. Такі машини вкрай необхідні в зоні АТО на передовій, коли на кону лічні хвилини своєчасна допомога рятує життя пораненим.
Можемо перевозити хворих на великій відстані, балонів з киснем хватає на великій відстані перевозити. Прохідна машина, то що вона не боїться ні болота, ні ям.
Військові медики зазначають, їм потрібно щонайменше 10 таких автівок, але сподіваються, що машини не доведеться використовувати на полі бою. Володимир Кухарський, Владислав Назаркевич, "Час Ч".